Попередити корупцію просто. Класна керівниця Софії дізналася, що її тато власник кав'ярні. Тепер на кожне свято вчителька майже безапеляційно заявляє, що дівчинка має принести солодощі або торт. Привіт, Софійко! Як справи у школі?
Завтра у нас в класі свято. О, це ж добре. Вчителька сказала принести торт.
Що, знову торт? Скільки можна? Це вже буде п'ятий. Я піду й поговорю з учителькою.
І що ти їй скажеш?
Що за солодощі на свята мають платити всі батьки.
Але раптом вчительці не сподобається твоя відмова, і вона почне погано ставитися до Софійки.
Взагалі така поведінка вчительки – це злочин. Стаття сто вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України. Вимагання.
Але ж вчителька не вимагає гроші.
За законом вимагання благ або матеріальних цінностей, у тому числі й чергового тортика, такий самий злочин, як і вимагання грошей. Карається обмеженням або позбавленням волі. Батько Софійки звернувся до директора школи зі скаргою на дії вчительки. Директор вислухав, все зрозумів і пояснив учительці, що та вчиняє незаконно, наводить підозру на всю школу і, зокрема, на директора. З'ясувалося, ще три родини учнів теж мали подібні претензії до викладачки.
Українська наша мова, в ній прекрасне кожне слово. Слово мама, слово тато. Я вітаю всіх зі святом.
От бачите, вимагання у школах можна зупинити, якщо батьки та вчителі дотримуватимуться закону. А там зазначено, держава забезпечує безплатну шкільну освіту, і свята можна влаштовувати без тортиків. А якби директор проігнорував мою скаргу? Тоді треба скаржитися до управління освіти з обов'язковим уточненням, коли і в якій формі зверталися до директора та які наслідки розгляду вашого звернення.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.